Ми не можемо не згадувати країну-агресора. В Росії великі йдуть суперечки з приводу курсу рубля. Тому що Центральний банк Росії тримає її на позначці зараз вісімдесят рублів за долар, хоча рік починали з позначки сто рублів за долар. Хтось каже, що ну це ж демонстрація сили держави, Путін про це говорить. А економісти російські, вони говорять, що ні, ви вбиваєте експорт. Ба більше, ще всередині цього року на Санкт-Петербурзькому економічному форумі голова найбільшої металургійної компанії «Сіверсталь», він прямо казав, що будуть закриття металургійних підприємств. Чому? Тому що витрати всі йдуть в власне.
Давайте знову ж таки будемо пояснювати просто. Вони продають е, сталь за дорого, ну, за валюту, валюту, завозять в Росію ці долари і їм дають рублів набагато менше, ніж воно мало бути за ринковим курсом, скажімо так.
Так, так. За, за, за долари, за долари, а рублі менше. Ну, так, так. Тобто, дивіться, коли це був початок року, тобто сто рублів за долар було. Тобто, з, наприклад, на мільйон доларів продали сталь, і в них є сто мільйонів рублів, і це на зарплати, на різні інвестиційні витрати в своїй країні, на податки, безумовно.
За, на податки.
А зараз не сто, а вісімдесят, тобто мінус двадцять мільйонів рублів. Тобто вже менше буде грошей на податки, на зарплати і на все інше. І тому експортери говорять, що слухайте, ну не можна тримати сильну валюту, особливо якщо це не відповідає дійсності. Є такий гарний економічний термін – реально ефективний обмінний курс. І ось так.
Ну, знову ж таки, вибачте, буду перебивати, але це, скажімо, у випадку Японії, коли ми говоримо, японці продавали кінцевий продукт.
Так, так.
Тобто японці виробляли дешеві магнітоли, автомобілі, якусь техніку, свої товари, і вони за дешево купували їх японці.
Так.
Росіяни не виробляють нічого, вони експортують сировину фактично, і їм все потрібно, і магнітоли, і автомобілі треба закуповувати.
Так. Все одно. Безумовно, ну, низька переробка, тому що сталь – це формально, я не люблю, коли кажуть, що сталь – це сировина, це перероблена продукція, але незначний рівень переробки. Японці значно більш серйозний робили, робили рівень переробки, і тому там дійсно і конкуренція була більш суттєвою.
Ну, тому ця дешева валюта була нормальна для них, єна.
Для них так, для, для них нормально, тому що вони завдяки тому, що вони менше несли витрати на виробництво і більше отримували зовні, вони розширювали свою присутність на світових ринках, і японські товари відігравали в вісімдесяті роки дуже велике значення. Тобто, згадайте навіть наше дитинство, всі ж мріяли про японські магнітофони, японські автівки, тому що Японія тоді грала домінуючу роль. Або там і технології, і різні варіації, і чому це все було досягнуто? Тому що були оцей баланс для них дуже добрий, коли вони багато заробляли зовні, менше витрачали в своїй країні і, відповідно, могли а, просуватись далі.